Я живу в Польщі вже сім років. І за цей час я зрозуміла одну дуже просту, але неприємну річ. У Польщі ти ніхто, якщо ти не знаєш мови, не знаєш законів і не розумієш систему. Це не образ, це реальність. Мене звати Євгенія Бордун. Я приїхала до Польщі, коли мені було дев'ятнадцять років. Я жила тут, працювала, відкривала бізнес, проходила через уженди, поліцію, оренду житла, договори і конфлікти. Це відео не скарга, це висновки. Перше, що я зрозуміла за ці роки, без польської мови до тебе дуже часто ставляться гірше. Не тому, що ти погана людина, а тому, що ти не говориш польською. І це факт, який потрібно прийняти, а не ігнорувати. Друге, ви повинні зберігати абсолютно всі документи, пов'язані з вашими перебуваннями у Польщі. Усі. Піти, рішення з ужендів, довідки, листи, повідомлення. Навіть ті, які здаються неважливими, бо в цій країні папір важливіший за слова. Третє, і це дуже важливо, тільки ви несете відповідальність за свій підпис. Навіть якщо ви прийшли в уженд і вам просто кажуть «тут підпишіть», ви зобов'язані прочитати кожне слово. Бо уженднику по-чесному байдуже до вас. Йому важливо швидше закінчити робочий день, а відповідальність за підпис завжди на вас, навіть якщо помилився представник держави або бізнесу. Коли я вперше приїхала до Польщі, нам допомогли зняти квартиру у Варшаві. Власне, це й була літня полька, колишній лікар. Вона приходила до нас кожні два тижні перевіряти, чи все в порядку. Це була однокімнатна квартира без меблів, з двома чашками і маленьким диваном. Ми навіть купили надувне ліжко, щоб було де спати. Саме тоді я зрозуміла, що порушення особистих кордонів – це не норма. Ми змінили житло. І за ті самі гроші ми зняли двокімнатну квартиру в хорошому районі Варшави з підземним паркінгом і ремонтом. І знаєте що? Власниця цієї квартири не заходила до нас шість років. Навіть коли я запросила її підписати договір, вона не захотіла заходити, бо поважала наш простір. Ще одне важливе усвідомлення. Так, у Польщі закони працюють, але тільки якщо ти знаєш і правильно використовуєш їх. Закони не захищають автоматично, навіть поліція може скористатись тим, що ви не знаєте своїх законів. Дискримінація в Польщі існує, її багато. У більшості випадків її проявляють люди без розвитку, без грошей, без перспектив. Вони просто зливають агресію, і тут важливо бути стриманим не тому, що ви слабкі, а тому, що ви сильні. Не витрачайте на них свій час. Пам'ятайте, закон захищає вас так само, як і поляка. Ніколи не працюйте без договору. Навіть якщо зарплата здається вищою. Роботодавці брешуть, для них ви інструмент. Якщо з вами щось станеться, у вас не буде ЗУСу, страховки і захисту. Ніколи не підробляйте документи, не купуйте фіктивні довідки студента, податкового резидента, не підписуйтесь під неправду. Рано чи пізно вам воно вилізе і ви будете відповідати за це. Не шукайте швидких грошей. Продажа банківських карток, Страхівок – це пастки, вас використовують, а відповідальність залишиться на вас. І тепер я хочу почути вас. Напишіть у коментарях, з чим із цього ви вже стикались. Ваші історії важливі не тільки для вас, а й для інших. Якщо це відео було для вас корисним, ви можете підписатися на канал. Тут я буду говорити про реальне життя іноземців у Польщі, без ілюзій, без прикрас і без мовчання про те, що насправді має значення. Дякую, що подивилися. Побачимося у наступному відео.